Вітаю всіх! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми добре попрацювали і виготовили достатню кількість ланцюжків з повітряних петель із джутового шнура. Ми сьогодні саме виступимо у ролі чаклунів. І я, от, наприклад, буду робити з такої пляшечки від гелю. Створимо от таку чудову серветницю у вигляді равлика. Ну, відповідно, будь-яка має бути пляшечка, яка у вас є пуста, але така, щоб з неї можна було зробити оце півколо. А цю серветницю можна використати як і маленьку вазочку за бажанням, так? Тому що якщо ми серветочки звідси витягнемо, у нас повністю пластикова серединка, в яку можна долити водички трошки, так, і ставити живі квіти, або додати якихось штучних квітів, це вже вашим бажанням. Так, не буду довго затримувати, переходимо до роботи. Так, отже, нам потрібна сама бутилочка будь-яка від шампуню, від гелю, від чого хочете. Це у мене тільки не обов'язково, щоб така була квадратна. Далі нам потрібні наші ланцюжки наплетені, так, уже з джутової ниточки. Ну, сама джутова нитка теж буде трошки потрібна для вусиків. Далі, під вусики нам потрібно чи скрипочку якусь взяти, якщо немає. Це у мене такий затискач, знаєте, хлібчик збирався, отакий затискач, він чим такий краще, тому що він вкритий, бачите, пластиковою такою обгорткою, і до неї краще клеїться термоклеєм, ніж до скрепки. Якщо немає, то беріть звичайну скрепочку канцелярську, теж підійде. Так, ножиці, щоб все це відрізати, ну, маркер або олівець, або ручку, щоб промалювати. А я ще візьму собі, отак кришечку взяла, щоб півколо можна було зробити легше. Ну, можете взяти якесь блюдце, я не знаю, щось, щоб кругленьке було. Так, ну і сам термоклей, щоб приклеювати все це до пляшки. Для тіла равлика візьмемо пакувальний папір і малярний скотч. Так, отже, робимо тіло. Для цього відкладаємо кришечку, щоб у нас було так півкругу. Так, візьмемо так, о, за краєчок для того, щоб потім бачити, де у нас, щоб рівненько було. Обводимо.
Угу. Ну, тут ми собі вже візьмемо однакові потім, так? І так само тут. Так, і лінійкою виміряємо так, щоб було вже однаково у нас, так? По якому високому візьму, ну, там 5,5 см такого візьму. Тільки виявилась пляшка міцною, що зараз буду її ще обережно ножем. Це все обов'язково робіть обережненько, так, щоб ні в коєму разі не пошкодити ручки. Далі вже беремо ножиці і працюємо ножицями, бо якщо зручно ножем, працюйте ножем, але дуже обережно. Так. І от таку заготовочку ми вже отримали.
Так, коли мушлю ми вже вирізали, починаємо формувати тіло равлика. Його можна зробити суцільним, тобто з одного шматку паперу. А можна розділити, як я це буду зараз робити, з двох частин. Зробимо голову окремо і окремо хвостик. Так, мені здається, зручніше. Отже, зминаємо спочатку папір, формуємо голову, і далі починаємо замотувати його малярним скотчем, для того, щоб надати такої пружності більше і міцненько, щоб тримала форму. Отже, спочатку ми сформували голову, повністю її виліпили, і далі те саме робимо з хвостиком. Тільки для хвостика ми вже беремо, як ви бачите, шматочок паперу менший і робимо його такого в вигляді трикутничка, так, витягнутого трошки. Коли наші деталі вже сформовані, ми переходимо до обмотування їх повітряними нашими петлями, так, ланцюжками. Ну, почнемо, мабуть, з голови. Беремо термоклей і потихеньку починаємо обмотувати. Отакими круговими рухами спочатку, так, вершечок робимо голову, а потім навколо обмотуємо шийку. Так, і спускаємося до самого низу. Не забуваємо в деяких місцях все ж таки наносити термоклей для того, щоб наша обмотка міцно трималася.
Так само виготовляємо хвостик. Відразу прошу вибачення за мій термоклей, тому що, як з'ясувалося, що він у мене зовсім вже такий старенький, вийшов з ладу, трошки вже і тече, і бачите, нема цієї лапки, на якій він має стояти, то сподіваюся, що у вас з термоклеєм все в порядку. І ставте, будь ласка, його на підставку для того, щоб клей не затікав. А ми починаємо обробляти бічні сторони нашої мушлі і дно. І от такими рухами, наносячи клей, один за одним ми накладаємо наші ланцюжки. От що у нас вийшло. Так, бічні сторони і дно є. Тепер переходимо до самої мушлі. Наносимо наш термоклей по центру і починаємо від центру круговими рухами рухатися до краєчків нашої мушлі, роблячи таке коло. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися, що робимо це з обох боків, так, з одного і з іншого. І бачите, для бічних оцих круглих оцих мушель, да, основних, ми використовуємо вже кольоровий наш ланцюжок з додаванням кольорових ниточок. Ну і коли і тіло, і мушля у нас вже готові, ми маємо їх з'єднати між собою, тобто приклеїти термоклеєм. Тут хочу тільки зауважити, коли я приклеїла голову і хвіст, трошки неохайним вийшло дно, тому по ньому я ще раз пройшлася ланцюжком з наших повітряних петель і замаскувала оці жовті папірці, які видні. А далі ми переходимо до ріжок, так, нашого равлика. Для цього беремо проволочку і намотуємо на неї наш джутовий шнур. Відповідно, фіксуємо все термоклеєм. Кінці проволочки я вирішила замаскувати, щоб вони були більш охайними. У мене знайшлися от такі дві пухнасті кульки. Можна використати намистинки, якщо у вас є, а можна залишити без нічого, ну тут уже за вашим смаком. Як ви бачите, я ще вирішила додати такі квіточки, соняшники, для того, щоб композиція виглядала яскравіше.
Отже, мій равлик, моя серветниця виглядає таким чином. Сподіваюся, що ця робота сподобалася і вам. І я дуже з нетерпінням чекаю вже ваші роботи. Обов'язково надсилайте їх у Viber та Telegram. А на сьогодні все. Ми прощаємось. До нових зустрічей.